Така черга до заправки на вулиці Полтавська у Кропивницькому о восьмій ранку. Чекає в черзі півгодини заправити машину кропивничанин Назар Сінітович.
Ажіотаж. Послухав новини і не знаю, що нас чекає. Не знаю, що нас чекає, і треба хоч, щоб бак був повен.
Укриття населення, тобто до бомбосховищ.
Звичайно, тривога.
Усі, хто не задіяні в роботі критичної.
Поки що нічого не знаємо.
Ось що розповіли інші кропивницькі водії, з якими поспілкувалася знімальна група Суспільного.
На всяк випадок, так. Ну, то я не можу сказати, що там геть пусто в баці, але на всяк, на всяк випадок.
Я военнослужащий, поэтому сейчас сделаем все дела дома, успокоим, пойдем в военкомат.
Черга на цій заправці утворилась близько п'ятої ранку, каже працівник Едуард Дмитрієв.
Ви дивіться, що робиться. Почалась, я не знаю, паніка це чи не паніка, але люди заправляються. Як ця тварина об'явила нам війну, щоб він здох. Мене діти в Одесі і внучата маленькі. Сука, він за все відповість. Вийшов в день, бо мене попросили, наш директор. Ну, ви бачите, що? Я не знаю, що. Мама моя вісімдесят три роки, вона живе на балці, вона нікуди не збирається їхати. Тут в мене син з внучечкою год. Ну, не знаю. Поки місь я працюю. Поки місь буде у нас бензин і дизель, люди заправляються. Ну, я, не, я, ви знаєте, я проти паніки. Але ж я бачу, що паніка є. Треба вірити в нас.
Розрахуватися за заправлене паливо можна готівкою і карткою, каже працівниця Ірина Антоненко.
Все працює в звичному режимі, немає ніяких перебоїв.
Заправив машину не через паніку, каже кропивничанин Микола Ліпко.
Просто пустий геть бак уже. Нормально, зараз поїду в воєнкомат. Так що Україна переможе, Україна буде Україною.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.